Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати п'ятий розділ книги пророка Амоса, і ми сьогодні закінчуємо розбір цього дуже-дуже цікавого розділу, в якому пророк звертає увагу на багато різних тем. І минулий раз ми розмірковували над Днем Господнім, про який говорить пророк, а сьогодні ми будемо розмірковувати над темою фальшивої релігійності. І я буду читати з двадцять першого вірша. «Я зненавидів, мені остогидли ваші святкові урочистості, запаху ваших жертв я не сприймаю». Бог каже конкретно про те, що йому не до вподоби та фальшива релігійність, яка була на цей момент в Ізраїлі. Він каже, що йому остогидли святкові урочистості. Тобто Бог від початку зробив для вибраного народу певні свята. Свята, в які б вони збиралися, в якими вони б розмірковували над історією свого народу і розмірковували над Богом і його откровенням, яке вони отримали на Сінайській горі. Але зараз Бог засуджує і каже, що йому остогидли ці святкові урочистості. Вони насправді зроблені не для того, щоб розмірковувати над Словом Божим і над Його законом, але створені для того, щоб робити певні свята для самих людей. І далі пророк тут каже, що запаху ваших жертв я не сприймаю. Однією із важливих частин релігійного поклоніння євреїв було жертвоприношення, коли жертви спалювались і е, цей е, дим, який піднімався від жертовника, він вважався як е, приємними пахощами для Бога. Але ось тут Бог каже, запаху ваших жертв я не сприймаю. Тобто ті жертвоприношення, які роблять е, із, ізраїльтяни, вони не угодні Богу. І читаю далі. І коли мені приносити жертви всеспалення та ваші хлібні жертви, я не приймаю. На мирні жертви навіть ваших годованих тварин я не дивлюся. В цьому вірші згадуються е, таких три види дуже важливих жертвоприношення, які були. Жертва всеспалення. Е, тобто це жертва, яку робили, коли людина знала, що вона могла зробити добрий вчинок, але вона його не зробила. І от за, е, замість цього доброго вчинку людина приносила жертви всеспалення. Але ми знаємо, що в ізраїльському суспільстві на той момент коїлась дуже велика соціальна несправедливість. Багатії знали, що треба робити добрі діла, але насправді вони їх не робили і хотіли замінити свої добрі справи на жертви всеспалення. І Бог каже, що не приносьте мені ці жертви.
Вони мені не потрібні. Далі йде мова про е, хлібні жертви. Хлібна жертва, вона завжди йшла разом з жертвою всеспалення. Це жертва подяки Богу за те, що Бог благословив е, людину. І е, останній тип жертви, який тут згадується, це мирні жертви. Коли людина просто хотіла віддячити Богу і порадіти перед його лицем. І для цього людина, як правило, приносила жертву, частина якої залишалася для неї. Тобто частину залишали в храмі, а частину вона могла споживати і ділитися з іншими людьми, які оточували її. І отут Бог каже: я не приймаю ваші мирні жертви. І читаю далі. Звільніть мене від звуків ваших пісень, гру на ваших цитрах я не хочу слухати. Ще однім, однією із важливих рис поклоніння Богу були пісні. Прослави, пісні поклоніння. Ми знаємо, що навіть в Біблії цілий розділ книги е, називається «Псалми». Псалми, тобто це пісні, які співались перед обличчям Божим для того, щоб прославити Його святе ім'я. Але Бог тут каже: звільніть мене від цих звуків. Тобто йому стали огидні ті пісні, які співають люди. Чому вони стали огидні? Ну, тому що люди хочуть прославити Бога не тим, що вони дотримуються Його заповідей, Його постанов, а е, хочуть робити щось приємне в першу чергу для себе. Це така, знаєте, видима частина релігійності, яка е, тільки як мішура десь зверху на людях видно, але насправді справжньої віри в серцях цих людей, на превеликий жаль, немає. І далі Бог каже, що він насправді хоче. Він написано в двадцять четвертий вірш. «Нехай тече правосуддя, як вода, і праведність, наче потужний потік». Бог прагне від людей правосуддя, тому що, як я вже згадував не один раз, Бог є суддя праведний. Для нього важливо, щоб і тут, на землі, було правильне судочинство, і щоб була праведність в людях. І от коли воно буде текти, наче потужний потік, от тоді Бог буде задоволений. Тобто тоді не буде оцієї соціальної несправедливості і того, що панувало в той час в Ізраїлі. І читаю далі. «Хіба ви, доме Ізраїлів, протягом сорока років в пустелі приносили мені жертви і хлібні дари?» Це таке дуже цікаве питання, тому що на нього можна і дати як ствердну відповідь, і так негативну відповідь. Тому що з одного боку Бог показав ці жертвоприношення, і вони частково приносились в пустині. Але з іншого боку, ні, народ не приносив жертви, тому що ну, хліба в них не було для хлібної жертви. Ми знаємо, що сорок років народ Ізраїля харчувався виключно манною, яка падала з небес. І е, це має на увазі й те, що і жертви, е, які Бог заповів е, приносити, вони так само не приносили. А справжнє жертвоприношення почалось тільки з того моменту, як євреї зайшли в землю обітовану. І закінчуємо читати вже останні два вірші. Ви ж носили Сакута, вашого ідола божка, та Кіюна, ваше зоряне божество, яке ви собі зробили. Тому я вас переселю далеко за Дамаск, говорить Господь, Бог Саваот, його ім'я. Згадуються два ідола, які мали певне відношення до євреїв, це Сакут і Кіюн. І дослідники Біблії кажуть, що ось ці два божества, вони були притаманні Асирійській імперії. Тобто в Ізраїлі починався період такого ідолопоклонства, коли вони дивилися в інші країни, кому там поклонялися, і їх це манило, це цікавило, і вони починали ну, носитися з цими божествами і десь їм навіть і поклонятися. І Бог каже, так як ви проміняли поклоніння мені на поклоніння ось цим божкам асирійським, то тоді я вас і переселю за Дамаск, в ті території, які знаходяться під контролем ось цих от ідолів. А закінчується розділ тим, що е, згадується ну, конкретно ім'я Боже, що Бог Саваот його ім'я. Е, знову і знову чуємо це ім'я Боже, яке означає, що Бог воїнств, і е, Бог таким чином роз, е, натякає на те, е, як відбудеться ось це переселення в Дамаск. Тобто прийде певним, певна війна, і люди будуть уведені в полон в ті краї. Отакий був дуже насичений, дуже цікавий п'ятий розділ книги пророка Амоса. А наступний раз ми почнемо читати шостий розділ. До зустрічі!